В колі літає два, дві моделі, за кожна тягне за собою чотирьохметрову стрічку, одна, наприклад, чорна, друга червона. Кожен суперник повинен якомога більше разів відрубати супернику стрічку.
Так Андрій Луцик описує повітряний бій під час змагань з авіамодельного спорту. Нещодавно чоловік повернувся з Болгарії, де брав участь у Кубку світу, що проходив у місті Шабла. Для тернополянина участь в міжнародних турнірах – не новий виклик. Член національної збірної займається авіамоделюванням ще з дитинства. Відтоді на п'єдестал чемпіонатів світу підіймався неодноразово.
Тут такий спорт не стільки фізичних зусиль, скільки вміння думати головою, передбачати ситуації, мануальна спритність руками.
Підготовка до найпрестижніших змагань вимагає багато зусиль і часу, каже Андрій Луцик. Повітряний бій – один із найвидовищніших видів у авіамоделюванні, тож учасники витрачають місяці на створення та вдосконалення моделей. До Болгарії тернополянин привіз чотирнадцять власноруч зібраних літаків, хоча знав заздалегідь – повернеться не з усіма.
За зиму я стараюсь збудувати якомога більше літаків. Вони такі це, розбиваються, моделі літають швидко і стикаються, ламаються. Там сорок-п'ятдесят моделей зроблю. За змагання, як повезе, теж які суперники попадуться. От, буває і дванадцять моделей поламаєш, буває шість. От з цих змагань з, з двох кубків, то вийшло дев'ять штук поламав. Це просто супер результат.
Щоб створити модель, яка принесе перемогу на світовому турнірі, потрібно навчитися конструювати двигуни. Ще у школі Андрій Луцик почав опановувати основи технічного виду спорту, щоб у майбутньому прославляти нашу країну на міжнародному рівні. Спортсмен зазначає, успіхи нашої країни в авіамоделюванні цілком закономірні й підтверджені численними досягненнями.
За кордоном люди могли купити раніше всякі двигуни і запускати. А в нас не було такої можливості, і багато людей самостійно робили. Я теж, будучи молодим, пробував створити двигун. Я спочатку займався не обов'язково там все кров з носа літати. От. Можна було, міг і радіомоделі раніше пускати, і, і різні, а потім зрозумів, що треба, якщо чимось займатися, більш цілеспрямовано в одному напрямку.
Своїми знаннями та навичками Андрій Луцик ділиться з дітьми, які займаються в гуртку авіамоделювання.
Дуже хороша була людина.
Для більшості учнів ця справа залишається дитячим захопленням, розповідає чоловік.
Багато чому мене вчив він. І
Однак за понад тридцять років вчителювання на своєму рахунку тернополянин підготував не одного чемпіона.
то кожен пояс додається ще один, можна провести кубок. Завжди перемагав на обласних конкурсах, мали йому переможців і на всеукраїнських. Також і перші були хлопці, і другі, і треті по-різному. Коли дитина займається одне, а коли стає дорослим, то Воно потребує багато коштів, бо технічний вид спорту сама, самі двигуни, воно все вартує, поїздки, нас ніхто не фінансує. Ми фактично готуємося за власний кошт.
Попереду в Андрія Луцика новий етап підготовки. Вже у вересні в Італії відбудеться черговий чемпіонат світу з авіамодельного спорту. Спортсмен не збавляє темпу і налаштований вкотре гідно представляти Україну на світовій арені. Бажаємо нашому краяну успіхів та м'яких посадок.